Чому іграшка Lush така популярна? Сьогодні розкажу ж більше, чому це віброяйце стало таким популярним. Що ж, перше зазначу, що ця іграшка дійсно прям рок-зірка, суперпопулярна у світі задоволення. Цю іграшку знають усі, хто хоч раз би цікавився тим, щоб керувати секс-іграшками на відстані і передавати партнеру керування вашою іграшкою. Бо саме цей бренд один із перших розробив цю функцію, коли ви під'єднуєте іграшку до мобільного телефону, через додаток у мобільному телефоні ви передаєте керування вашому партнеру, і ваш партнер, знаходячись де завгодно, може керувати вашим задоволенням через іграшку, може збільшувати, зменшувати вібрацію. Саме у цьому і є фішка усіх іграшок Lovense, тому що вони можуть керуватися на Друге, про що я хочу поговорити, це форма, бо вона створена таким чином, що вона утримується всередині і не випадає. Хвостик цієї іграшки достає ще більше задоволення, а також слугує антеною для керування з телефону. Тобто всі інші іграшки для дистанційного керування, якщо ви їх розглядаєте, вони можуть мати меншу форму, от саме введену частину. А ця, вона достатньо велика, тому її дуже зручно носити всередині. І вона зроблена таким чином, що ця випукла частина, вона прилягає до зони G, тієї самої зони. Таким чином ви отримуєте ще більше задоволення. І третє, чому ця іграшка настільки популярна і її всі дуже часто обирають, тому що вона дуже потужна, але в той же час вона достатньо тиха. Тому тут ви можете гратися своїми фантазіями, з іграми в публічних місцях. Дівчина може одягати цю іграшку під спідню білизну і виходити у світ, у люди. Ви будете мати доступ через свій телефон до керування цієї іграшки, і таким чином ви граєтесь і робите ваші експерименти для пестощів і любощів у публічних місцях. Також хочу зазначити, що ця іграшка стала дуже популярною серед вебкам-моделей, бо це перша іграшка, перший бренд, який розробив систему чайових. Якщо клієнт хоче, щоб іграшка вібрувала швидше і доставляла ще більше задоволення та оргазмів моделі вебкам, він кидає чайові, і таким чином модель заробляє більше, їй передається більше вібрацій, іграшка вібрує швидше. А може виникнути питання, що таке вебкам, що таке вебкам-моделі. Це ті дівчата, які займаються сексом онлайн через саме ось такі іграшки.
Вони роблять перформанси на камеру для своїх клієнтів, за що отримують кошти. І ця іграшка стала дуже популярною серед вебкам. Тому ось ці декілька чинників, ці декілька причин зробили бренд Lovense дуже популярною, а іграшку віброяйце просто, не знаю, найбажанішою іграшкою в усьому світі. На що потрібно звернути увагу, якщо ви купуєте іграшку Lush або будь-яку іграшку від Lovense? Найголовніше, на що потрібно звернути увагу, це щоб іграшка була оригінальна і щоб мала гарантію один рік, тому що всі офіційні дистриб'ютори і постачальники іграшок Lovense дають гарантію один рік на обслуговування. Тобто, якщо ваша іграшка зламалась, ви можете легко отримати заміну. Якщо ваш магазин, де ви придбали, відмовляється вам зробити заміну, ви можете напряму написати у Lovense, і вони вам зроблять заміну за серійним номером. Але цей серійний номер мають лише оригінальні іграшки. Дуже багато є іграшок схожої форми, віброяйце, рожевого кольору, вони стали дуже популярними, дуже багато на них роблять копій, але це має бути саме бренд Lovense, і іграшка має називатися Lush. Їх є декілька версій. Є перша версія, у неї трошки інший кільчик. Є друга версія, у неї дуже гнучка ця частина. Третя версія, як у мене, і зараз вийшла нова четверта версія. Тут от на хвостику є ще LED-підсвітка, якою можна керувати і встановити собі різний колір під час мастурбації, вібрації, коли працює іграшка. Рекомендую вам звертати увагу на те, щоб ваші іграшки Lovense були оригінальними. Рекомендую звертати увагу на те, щоб там був обов'язково серійний номер і гарантійне обслуговування. А якщо ви хочете придбати в Україні з безкоштовною доставкою Lovense лаш 4 новинку, переходьте за посиланням в описі профілю. До зустрічі!